Слава Ісусу Христу, дорога церква! Сідайте, будь ласка. Я пропоную вам відкрити ваші Біблії. Ми будемо читати сьогодні Євангелію від Матвія, четвертий розділ, з першого по одинадцятий вірш. Євангелія від Матвія, четвертий розділ, з першого по одинадцятий вірш. Якщо у вас є Біблії, відкривайте. Якщо у вас немає Біблії, то ви сьогодні зробили помилку, що не взяли з собою Біблії. Можливо, біля вас сидять двоє людей, в яких дві Біблії, можете попросити в них одну собі, вони з однією справляться. Дуже добре носити Біблії з собою, читати, перевіряти, підкреслювати, роздумувати. Чому? Ви зрозумієте під час проповіді. Сьогодні свято мами, і вже вітали, молилися. Я також хочу приєднатися. Це велике благословіння і велика відповідальність, як бути мамою, так і бути татом, тому що відповідальність як на одному, так і на іншому. І тато, можна сказати, ну, він не терпить ті всі переживання і болі, які, можливо, терпить мама, але він в духовному тато, який правильний тато, віруючий, знає всю свою відповідальність, він несе її перед Богом. І він несе її в духовному житті, і в духовному, і в фізичному. Тому, дорогі мами, для того, щоб ваші діти, так хотілося б, щоб ваші діти, вони були, вони були богобоязливими, вони були вірними і віруючими. Так як мама, яка була мамою Тимофія, пастора церкви в Ефесі, ми читаємо це в Біблії, вона передала свою нелицемірну віру. Це дуже важливо, дорогі мами, передайте, будь ласка, віру своїм дітям, нелицемірну. Пам'ятайте про це, що віра може бути лицемірна. І ми можемо бути на людях одні, а всередині інші. Для того, щоб це передавати, ми будемо читати зараз четвертий розділ Євангелія від Матвія, і ми побачимо, що нам потрібно для того, щоб нам перемагати в нашому житті. Написано так, з першого вірша. «Потому Ісус був поведений духом у пустиню, щоб диявол його спокушував. І постив він сорок день і сорок ночей, а в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник і сказав: коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами. А він відповів і промовив: написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Тоді забирає диявол його в святе місто і ставить його на наріжника храму та й каже йому: коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано, він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь коли не спіткнув ти своєї ноги.
Ісус відказав йому: ще написано, не спокушуй Господа Бога свого. Знов диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу. Та й каже до нього: це все тобі дам, якщо впадеш і мені ти поклонишся. Тоді каже до нього Ісус: відійди, сатано, бо ж написано, Господеві Богові своєму вклоняйся і служи одному йому. Тоді позаставив диявол його, і ось ангели приступили і служили йому. В цьому тексті описується війна, духовна війна. І дуже сильна духовна війна, дуже серйозна духовна війна. Ми знаємо, що, що таке війни фізичні. Ми бачимо, скільки війни приносять біди. Та війна, яка була сімдесят років назад, ми бачимо великі наслідки, ми бачимо великі втрати. Зараз проходять війни, і також люди втрачають. Що потрібно для того, щоб перемагати у війні, для того, щоб бути переможеним, для того, щоб ти міг жити, для того, щоб ти міг перемагати, тому що війна, коли ти, коли ти програєш у війні, ти втрачаєш сили, ти втрачаєш радість, ти втрачаєш мир, ти втрачаєш щось. І ця духовна війна, вона набагато серйозніша, ніж духа, війна фізична. Тому що від цієї духовної війни залежить наше життя тут на землі і наше життя в вічності. Від цієї духовної війни залежить наше життя в радості і в мирі, наше щастя залежить від цієї духовної війни. І коли ми перемагаємо, ми маємо це, коли ні, то ні. Давайте ми подивимося. Ми подивимося, написано, по тому Ісус був поведений духом в пустиню, щоб диявол його спокушував. По тому. Після чого? Вище текст нам говорить про те, що Ісус Христос, Він прийняв хрещення, водне хрещення, і Він почав своє служіння. Друзі, коли буде диявол нас спокушувати? Після того, коли ми приймаємо рішення духовні в своєму житті. Ти прийняв рішення жити з Богом, ти покаявся. Ти прийняв рішення вступити з ним в заповіт і засвідчитися перед людьми. Ти прийняв водне хрещення. У нас буде водне хрещення. І ті люди, які будуть приймати водне хрещення, вони повинні знати, що далі в їхньому житті їх чекають випробування і спокуси. І ви знаєте, що ці спокуси, вони приходять до всіх абсолютно. Не буває таких людей, до яких не приходять спокуси. Чоловіків, жінок, дітей. Ну, я маю на увазі ті, які старші, вже підлітки, або ті свідомі, які прийняли рішення. І старших людей спокуси приходять до всіх людей. Нема виключень. Коли спокуси приходять? Ми не знаємо, коли спокуси приходять в нашому духовному житті. Але ми розуміємо, що вони обов'язково будуть. Спокуси будуть, і ці спокуси, вони дуже серйозні. І я вам скажу, що дуже погано, коли ми звертаємося до Бога, і ми в момент спокуси, ми починаємо думати, як би нам перемагати.
Якось один корабель, він попав в шторм, дуже серйозний. Його почало заливати, він почав тонути. Проходить капітан і дивиться, як один матрос, він впав на коліна і він молиться. А капітан йому сказав: вставай, трус, молись при хорошій погоді. Я вам скажу, що дуже пізно молитися тоді, коли вже прийшла спокуса. Ви розумієте, про що я говорю? Молитися потрібно, це важливо. Але якщо ти до цього часу, ти не мав часу спілкування з Богом, ти не тікав від гріха, ти не наповнював себе словом, тобі буде дуже важко. Ми можемо запитати, чи є спокуси в людей, які не знають Бога, в людей невіруючих, які не читають Біблію, які живуть для себе, чи є в них спокуси. Друзі, вони живуть цим. Вони, написано, вони діти темряви, вони діти дьявола, вони знаходяться там. Все їхнє життя – це, це суцільна покора дьяволу, це суцільна покора своїй плоті, це повний і абсолютний бунт проти Бога, це все їхнє життя. Коли ми приходимо до Бога, ми каємося, ми приймаємо в нашому житті дуже серйозне рішення. Тоді в нашому житті починаються спокуси, і, і спокуси нас ці, вони хочуть нас повернути назад в наше минуле життя, щоб ми почали грішити так, як ми грішили раніше. Хтось думає, можливо, що я не пив, не курив, жінці не зраджував, людей не вбивав, наркотики не вживав. Але я вам скажу, що таким людям, вони, вони також перебувають в цьому. Їм ще важче написано війти в Царство Небесне, тому що вони думають, що вони перед Богом праведні. І в кожного з нас, у нас свої спокуси. Д'явол не буде підходити до мене спокусами, які для нього актуальні. А до мене не буде підходити спокусами, які для, для нього, які для мене актуальні. І ми можемо думати, о, я молодець, тому що я там не п'ю, не ругаюсь, там і ще таке не роблю. Але він знає, як до нас підійти. Що таке спокуса? Спокуса має два значення. Перше – це випробування, а друге – це спонукання до зла. Це дві сторони однієї медалі. З одної сторони, це випробування, це перевірка нашої віри. І ми бачимо, що Дух, він повів Ісуса в пустелю, Бог його повів. А друге – це спонукання до зла. Ціль випробування, згідно поглядів равинів єврейських, заключалася в підвищенні того, хто витримав випробування. Бог не допускає людину на роль керівника, якщо не випробував його. Ціль спокуси часто принести зло в життя людини. Спокуса – це пропозиція зробити гріх або скористатися неправильними життєвими принципами. Це як яд в банці.
Ми читаємо, що Дух Божий, Він був з Христом, і це дуже велика істина для нас. Ми повинні знати, ми повинні бути впевнені, тому що так говорить Писання, що Бог, Він нас ніколи не залишить. Він завжди буде з нами навіть в самих важких обставинах і випробуваннях нашого життя. Він нас ніколи не залишить. Цікаво, куди був поведений Христос для спокус. Написано в пустиню. Що таке пустиня? Я зараз скажу, що таке пустиня згідно Біблії. Я не буду говорити ссылки, бо їх дуже багато, але послухайте, будь ласка, уважно. Це широкі, безплідні долини, безлюдне місце, сумне і незаселене місце, сухі і безводні, великі і страшні, населені дикими тваринами, зміями, там є розбійники, в пустині небезпечно подорожувати, там необхідний поводир, там є незвичайні явища, міраж або обманливе з'явлення води, палючий вітер, який несе смерть, торнадо або ураган, хмари піску і пилу. Ви розумієте, да, це страшне місце, в якому дуже важко. Ну, ми з вами не будемо поведені в таку пустиню, ми розуміємо, да? Але, друзі, в нашому житті обов'язково буде пустиня духовна. В нашому житті обов'язково будуть обставини, які по своєму характеру вони підпадають під цю характеристику. І ми повинні це розуміти. Диявол, він спонукає людину до зла, а Бог випробовує. І написано, і приступив до нього спокусник і сказав. Коли він приступив? Написано, що Христос, він постив, а в кінці він зголоднів. Друзі, я хотів би ще звернути увагу на одну річ, на піст. Піст в житті віруючої людини. Це дуже важливо. Це велика сила. Це можливість змінювати Богу нас. Якщо ви не практикуєте піст в своєму житті, спробуйте. Почніть це робити раз в місяць або раз в тиждень спробуйте. Спробуйте відмовлятися від вечері і від сніданку. Від вечері і від сніданку. Не їжте багато в обід перед і в обід після. Спробуйте відмовлятися. Читайте Біблію, моліться. Повірте, ви будете мати великі благословіння. Якщо ви будете тренувати себе, якщо ви будете молитися, якщо ви будете обмежувати себе в певних речах фізичних, ви побачите, як Бог діє. І написано, що диявол, він до нього приступив тоді, коли він зголоднів, тоді, коли йому було вже важко. Диявол, друзі, підходить тоді, коли важко, і це характеризується особливою жорстокістю диявола. Він особливо жорстокий. Є такі тварини, як гієни. Вони настільки жорстокі, що вони Нападають на того, хто останній, відстав, безсилий. І знаєте, що вони роблять? Вони з'їдають тварину, на яку вони нападають, живцем. Це особлива жорстокість. Диявол, він так само хоче зробити. Лев Толстой якось сказав, що диявол, коли ловить людей на свою вудку, нанизує різні приманки. Але, друзі, для людини, яка свій час проводить марно, просто, незайнято, не потрібно ніяких приманок. Ця людина, вона йде на голий крючок. Як проводимо ми свій час? Як ми його витрачаємо? Ви знаєте, от приходить спокуса, наприклад, якась, і ми, ми грішимо, ми падаємо. Проблема не в тому, що зараз ми прийняли рішення. Проблема в тому, що перед тим, як ми жили перед тим, що ми дивились перед тим, про що ми думали перед тим, про що ми мріяли перед тим, як ми читали Слово, як ми перебували в спільності, чи жили ми по Слову до того. З якими спокусами зустрічається Ісус? Ми бачимо три спокуси, з якими Він зустрівся. І з цими трьома спокусами зустрічаємося також і ми. Диявол каже для нього: коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами. Коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами. Він говорить не просто для того, щоб Христос він міг згадати, який смачний хліб, або для того, щоб він, от, щоб він ще більше захотів їсти. Диявол, е, йому не потрібно було підтвердження того, що Христос, він син Божий, що він є Бог, тому що диявол, він знав. Він лукавий, і він добре знав, хто такий Христос. Пам'ятаєте, він казав, що ти знаю тебе, хто ти, святий Божий. Друзі, диявол провокував Ісуса поступити як Бог, вийти за межі людських можливостей. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб показати нам, що ми з вами люди, які маємо відносини з Богом, які, маючи в себе знаряддя, ми можемо перемагати. Це реально перемагати. Ми можемо, і це реально. Я позавчора їхав зі Львова, ми їхали на попутному автомобілі, з нами їхав, нас віз водій, він був священник в католицькій церкві. І ми говорили про віру, і ми говорили про те, що людина, вона в важких обставинах своїх життєвих, вона може перемагати, вона може мати мир, вона може мати силу, може. І він говорить, ну, то це дуже висока віра, це дуже велика віра. І він починає згадувати і цитувати людей, які були, жили раніше, ну, святих так називаємих, які робили великі подвиги віри там сто років назад, двісті років назад. А я кажу, ви знаєте, а в нас це в церкві реально. Люди, які в нашій церкві, у нас це реально.
Чому? Тому що ми маємо Писання, ми знаємо Бога. І ми використовуємо це. І ми можемо в важких обставинах нашого життя, які б вони не були складні, ми можемо триматися Бога. Ми можемо мати мир, ми можемо не грішити, і це реально. Не дивно, коли Бог перемагає дьявола, але коли його перемагає людина, це відкриває нам можливості перемагати в будь-яких обставинах. Друзі, як боровся Ісус? Зверніть увагу, в чому заключалась боротьба? Він каже, написано, написано, каже, не хлібом самим буде жити людина, зверніть увагу, людина, але кожним словом, що походить і від Бога. Він називав себе людиною. Він цитував це собі, а не дьявола. Для чого? Щоб побороти цю думку. Собі, друзі, чи проповідуємо ми собі? Чи використовуємо ми ті тексти Писання, які ми читаємо, проповіді, про які ми чуємо, чи використовуємо ми їх для себе? Ви знаєте, яке місце він цитував? Повторення закону, восьмий розділ. Відкрийте, будь ласка, повторення закону, восьмий розділ. Повторення закону, восьмий розділ, це дуже важливо, з другого вірша ми прочитаємо. Бог вивів ізраїльський народ з Єгипту великою силою своєю. І він вів їх через пустелю. Він вів, він провів. Ви знаєте, що було в пустелі? Вони багато грішили проти нього, вони багато не слухалися, вони багато програвали, він їх багато карав, але він їм говорив і він їх навчав. І він їх ніколи не залишав, зауважте, ми це бачимо. І після того, коли він їх вивів, провів через пустелю, він їм повторює закон. Він їм дає своє слово, дає свої заповіді. Для чого? Для того, щоб вони могли жити переможним життям. І він їм каже, я тобі даю дорогу життя і дорогу смерті. Він каже, вибери дорогу життя для того, щоб добре було тобі. Він ставить їх перед вибором, але він каже, вибери дорогу життя, щоб було тобі добре. Якщо ти вибираєш дорогу смерті, це дорога не жити по його заповідям. І це дорога, коли ти будеш нещасний, і кінець це буде смерть. Ми читаємо з другого вірша. І будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе нею по пустині ось уже сорок літ, щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб пізнати те, що в серці твоїм, чи будеш ти держати заповіді Його, чи ні. Друзі, зверніть увагу, чому в нашому житті є випробування? Чому Бог допускає трудності? Чому написано, щоб упокорити, щоб випробувати і щоб пізнати те, що в серці твоєму? Друзі, хто повинен пізнати те, що в нашому серці? Бог? Бог знає наше серце. Він знає. Він це робить для нас, для того, щоб ми в цих обставинах ми могли побачити себе. До чого тягне наше серце. Коли ви заходите в піст, наблюдайте за своїм серцем.
Читайте слово і думайте, на що ваше серце воно спокушується, до чого воно вас веде, з чим вам потрібно боротися. І далі він каже, і впокорював він тебе, і морив тебе голодом. Друзі, морив голодом, це дуже важко. І годував тебе манною, якою не знав ти, не знали батьки твої, щоб дати тобі знати, що не хлібом самим живе людина, але всім тим, що виходить із уст Господніх живе людина. Ісус Христос, Він не даремно цитує те місце. Він знаходиться в важких обставинах, Він знаходиться в пустелі, йому важко. І Він хоче нам показати, щоб ми, розуміючи те, як нам важко і в наших важких обставинах, ми могли зрозуміти, чому Бог допускає це все в нашому житті. Чому в нашому житті трудності? Дехто говорить, в тебе хвороби, в тебе проблеми, в тебе немає грошей, в тебе немає стосунків з Богом. Тому що коли в тебе є стосунки з Богом, Бог тобі дасть все. Бо Він Бог, Він все може. Він дасть тобі гроші, Він дасть тобі здоров'я. Ви знаєте, що Бог зможе зробити? Бог не для того в нашому житті, щоб дати нам гроші і здоров'я. Бог для того в нашому житті, щоб дати нам радість тоді, коли в нас немає грошей і здоров'я. Щоб ми були щасливими тоді, коли ми обмежені. Бог бажає нам добра. І далі написано, одежа твоя не витиралася на тобі, а нога твоя не спухла от уже сорок літ. І пізнаєш ти в серці своїм, що як навчає чоловік сина свого, так навчає тебе Господь Бог твій. Ми можемо сказати, ну, це дуже дивне таке навчання, морив голодом, що це за навчання? Але, друзі, війти в Царство Небесне дуже важко. Настільки важко, що для того, щоб це зрозуміти, треба жити оцим словом і читати. Це не просто так, ішов, ішов, спіткнувся, бах, упав в Царство Небесне. Це не просто так прийшов на зібрання, почув, о, да, слово, Бог є, все, вийшов, покаявся. Ні, це не, це не просто так. В житті людини мають відбуватися певні процеси роздумів над словом, над Богом, над моїм життям. І ті випробування, якщо ми проходимо ці випробування, ми навіть можемо падати в цих випробуваннях, але він залишається все одно вірним. Ми можемо бачити, що ми з ним, ми можемо розуміти. Коли ми вертаємося назад в наш гріх і живемо в тому гріху, це говорить про те, що в нашому серці не відбулося ніяких перемін. Друзі, у важких обставинах реально перемагати. Це важливо. І знаєте що? Християнин має і повинен перемагати диявола. Помилка багатьох християн заключається в тому, що вони думають, що Бог за них буде боротися.
Ми маємо користатися Божою зброєю. Без Бога це неможливо. Апостол Павло говорив, що я в Христі можу все. І він говорив про важкі матеріальні обставини. Далі написано, тоді забирає диявол його в святе місто і ставить його на наріжника храму, та й каже йому, коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано, він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь, коли не спіткнув ти своєї ноги. Зверніть, будь ласка, увагу, що робить диявол. Диявол цитує йому Писання. Диявол знає Писання. Але диявол вириває з контексту це Писання. Ціль Христа була зовсім інша. Ціль Христа була померти на хресті. І що хоче зробити диявол? Він хоче його збити з курсу до вічності. Він бере його з собою. Друзі, і дивіться, що він робить. Він йому показує. Він посилює його уяву, живість і образність. Ви знаєте, що диявол може зробити так, що ви на деякі речі можете дивитися набагато по-іншому, ніж ви дивились до цього. Він більше просвітлює. Він... Ми зараз можемо включити телебачення, і ми можемо побачити дуже багато справ диявола. Ми можемо жити серед людей, і ми можемо відчути і побачити, як сильно нас торкаються матеріальні речі. Ми можемо втрачати мир, коли ми чогось не маємо. Диявол говорить Христу кинутися з храму, покінчити життя самогубством. Диявол не хоче, щоб людина спаслася і буде робити все, щоб дитину Божу відвернути від її справжньої цілі – спасіння людей. Ціль Христа була померти на хресті, а не кинутися з храму. Диявол знає Писання. І диявол цитує йому. Але нам важливо також знати Писання. І нам важливо знати Писання на пам'ять, тому що диявол піде тоді, коли у нас не буде з собою Біблії. Але Слово воно має бути в серці. Давид сказав, я заховав Слово Твоє в серці своєму, для того, щоб не грішити перед Тобою. Друзі, диявол не приймає за нас рішення. І він не штовхає нас на гріх, він просто малює декорації. Він все так малює, що ти потім під впливом своїх емоцій взяв і повівся. Диявол в спокусі, ціль його завалити тебе через пожадливість, звести до гріха, вмертвити через гріх. Написано, кожен спокушується, захоплюючись і збавлюючись власною пожадливістю. Пожадливість, зачавши, народжує гріх, гріх – смерть. Наша задача – протистояти. Бог боротися за нас не буде.
Друзі, диявол хоче, він хоче збити нас з виконання Божої волі. Божа воля, вона прописана в Біблії, і вона дуже проста. Бог хоче, щоб ми любили Його. Бог хоче, щоб ми проповідували людям. Бог хоче, щоб чоловік він любив жінку, а жінка корилася чоловіку. Бог хоче, щоб батьки не дратували дітей. Бог хоче, щоб той, хто раніше крав, він зараз не крав, він працював так, щоб заробити для себе і для іншого. Друзі, воля Божа, вона прописана в Писанні. Часто люди, вони шукають якихось чуд, якихось переживань для того, щоб отримати якісь задоволення. Але воля Божа, вона дуже проста. І волю Божу виконувати непросто, нелегко, але коли ми це робимо, Бог дає сили, і він перем... і ми перемагаємо. І далі написано, знов диявол його бере на височенну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу. Та й каже до нього, це все тобі дам, якщо впадеш і мені ти поклонишся. Тоді каже до нього Ісус, відійди, сатано, бо ж написано, Господеві Богові своєму вклоняйся і служи одному йому. Тоді позоставив диявол його, і ось ангели приступили і служили йому. І остання спокуса, коли диявол, він хоче, щоб Христос поклонився йому. Але Христос говорить, що потрібно Богу служити і одному йому вклонятися. Наше серце, воно постійно шукає, кому поклонятися. Воно постійно робить якихось для нас ідолів. І в нас буде постійно спокуса служити не Богу, а служити собі. Жити не для Бога, жити для себе. Друзі, як ми проводимо свої повсякденні дні? Про що ми думаємо? На що ми витрачаємо наші гроші? На що ми витрачаємо наш час? Кому ми служимо? Ми служимо собі, тобто дьяволу, чи ми служимо для Бога? Кому? Дьявол хоче, щоб ми поклонялися йому. І він буде робити все і давати ті речі для нас, щоб ми поклонялися йому. Отож, у нас є зброя. У нас є зброя, якою ми повинні боротися. Бог нам дав свій дух, і ми живемо з ним. Ми маємо можливість перемагати. Бог нам дав своє слово. Бог нам дав духовну дисципліну, така як піст і молитва. І ви знаєте, що коли важкі обставини в нашому житті, часи спокуси, знаєте, що буде робити Бог? Бог буде говорити до нас. Він буде говорити, тому що в пустелі Він говорив до людей. Просто люди його не слухали, вони бунтували проти нього, але Він говорив. І наша задача почути Бога в важких обставинах. Запам'ятайте, Бог захоче говорити. Бог буде говорити через проповідь, Бог буде говорити через Біблію, яку ви читаєте зранку, в обід і ввечері. Бог буде говорити через слово, яке ви вивчаєте на пам'ять, яке ви проходите на групах. Бог буде говорити. Чому? Тому що Бог, Він за нас. Не, задача Бога не довести нас до гріха. Бог хоче показати, що ми можемо перемагати, і це відповідальність наша.
Тому на закінчення просто хочеться побажати нам, щоб ми користувалися тим, що Бог нам дав. Щоб ми використовували те, що Бог нам дав. І знаєте, коли ми падаємо в гріх під час спокуси, це говорить про те, що ми не боролися. Це говорить про те, що ми не використовуємо Божу зброю, що ми жили праздно, що ми не шукали Бога. Це для нас хороший сигнал для того, щоб покаятись і для того, щоб почати жити для Бога. Тому хай Бог нас в цьому благословить. Давайте ми зараз за це помолимося і попросимо Бога, щоб Він нам допоміг. Дуже дякуємо, Господи, що Ти дав нам хороший приклад свій. Ти переміг, Господи, і Ти показав, як це робити нам, людям. Це реально, Господи. Дуже дякуємо Тобі і просимо, щоб Ти допоміг і постійно нагадував, Господи, і допоміг нам перемагати. Допоможи, Господи, і благослови, і прослався через це. Амінь. Амінь.